У нас сьогодні на обліку знаходиться 4 тисячі одиноких громадян, яким приходять додому, надають допомогу в обслуговуванні їх там побуту, а також по міській програмі передбачено щоденне надання гарячого харчування. І соціальні працівники отримують це гаряче харчування і доносять додому. І дуже незручно, коли це в окремих сумках. Ну, і ми запросили, що можливо забезпечити такими візками. Ми знаємо, що до цього питання залучилося наше в'єтнамське землячество. Ми по кожному району ми розподілимо ці, бо в нас є райони, які там більше підопічних, є менше. Ми вже з керівниками визначимося, яким чином буде розподілено.
И мы живем в большой семье Одессе. И мы всегда будем оказать помощь и вместе с вами работать. И дальнейшее, я думаю, что мы будем тесно работать. Да.